Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хотів би поговорити на тему циркуляції політичних еліт, на тему соціальних ліфтів в умовах функціонування системи публічного управління. Чому це важливо? Ну, в політології є таке поняття, як циркуляція політичних еліт, коли одна еліта змінює іншу, і, безумовно, краще, коли це йде демократична процедура. Тобто дві чи більше політичних партій змагаються за владу. От, безумовно, тут є свої проблеми. Ми бачимо на прикладі Сполучених Штатів Америки, що демократи, що республіканці, то все одно олігархічні клани. Ну, разом з тим, якесь оновлення еліт відбувається. От, в Європі це відбувається трошки інакше, ніж в Сполучених Штатах Америки, в Азії ще інакше, залежно від типу політичної культури, тому що є східний тип політичної культури і західний тип політичної культури. Західний тип політичної культури характеризується якраз раціоналізацією політики, тобто вибори, процедури, західна політична культура винайшла парламент, розподіл влад і так далі. Східна політична культура більше орієнтується на харизму лідера. Тобто це чисто психологічна, ментальна така система, яка орієнтується на вірі в надзвичайні можливості імператора, там, султана чи когось іншого. От, і шаха, якщо ми <laughs> говоримо про Персію. От, але разом з тим, вже в ХХ столітті, безумовно, в кожній країні вже є парламенти, є уряди, є суди і так далі. Ну, наскільки це все функціонує в кожній політичній системі національній, то окрема тема для розмови, але в цілому має бути циркуляція еліт для того, щоб відбувалася зміна кадрів. Тому що коли кадри засиджуються, іде стагнація. Стагнація – це мінус. Це суспільний розвиток із знаком мінус, безумовно. І тому оновлення еліт, циркуляція еліт – це дуже важлива штука. І в цьому плані є таке поняття, як соціальні ліфти. Що це таке соціальний ліфт? Це означає, що люди, представники, скажімо, не правлячої політичної еліти, їхні діти, можуть, якщо отримують освіту, складуть іспити, можуть вибиратися нагору в державному управлінні, в бізнесі, в політиці, в гуманітарній сфері і так далі. І це соціальні ліфти загалом, можна сказати, ну не те, що придумав Конфуцій, От, китайський мислитель і педагог Кун-цзи, який жив у VI столітті до нашої ери. От, але в цілому він запровадив таку систему, що діти навіть селян, ремісників і так далі, тобто простих людей, якщо вони успішно склали державні іспити, вони могли піднятися аж до імператорського палацу і міністрами могли стати. Отака от ситуація цікава. І, безумовно, ми можемо говорити, що циркуляція еліт через вибори – це гарний варіант, але ми можемо сказати, що і в умовах абсолютної монархії оті соціальні еліти теж певною мірою впливали на оновлення еліт. Це можна сказати про Османську імперію, там, де армія, мамлюки, <laughs> зрештою, і владу навіть захопили в окремих регіонах, і султанів міняли. От. Ну, то інший силовий такий от варіант. А ми говоримо про такий от мирний варіант, от як в Китаї вони складали незалежні іспити. І ці іспити були дуже жорсткими, вони проходили 2 дні. Значить, кожен претендент жив і не мав права вийти за межі келії 1,1 метра в довжину, 1 метр в ширину і 1,70 м у висоту. Їм заносили їжу, заносили воду, можна було сходити в туалет, ну, очевидно, якесь відро. От. Але 2 дні вони не могли виходити загалом. От. І там було 8 етапів складання тих іспитів на грамотність, на те, щоб вивчити 4 книжжя Конфуція, тобто товариша Кун-цзи. От, тобто їх готували як державних чиновників. Безумовно, про креатив там мова не йшла. От, але чиновники готувалися, тому що вони були грамотні і вони були потрібні для здійснення публічного управління, ну от в умовах абсолютної монархії. Ну, загалом Кун-цзи не був таким сильним консерватором. Він жив в епоху 6 століття, це якраз Китай був розділений там на кілька князівств, значить, вони між собою ворогували. Держава не була єдиною, і він дуже переживав з цього приводу, що Китай розділений між олігархами, між кланами там і так далі. От, і от чому він заснував свою школу, управлінську школу, там, де навчав дітей, і туди брав дітей за розумом, за розумовими показниками, а не тому, що там хтось батько, якийсь там чиновник при дворі там, чи в регіональній адміністрації. От. Загалом чоловік був мудрий, безумовно, філософ. От. Ну, хоча б одну цитату вам наведу. Звичайна людина дивується незвичайному. Мудра людина дивується повсякденному. От бачите, <laughs> креативний такий чоловік. От, але в цілому ми можемо говорити, що Його система проіснувала більше 2000 років в китайській системі публічного управління, освітня його система підготовки кадрів. От, і Конфуція вже давно нема, а і досі, значить, конфуціанські принципи реалізовані, безумовно, і в сучасному Китаї. От, і там відбулася така синкретичне таке поєднання, інтеграція конфуціанства, буддизму і даосизму, то релігійно-філософські системи, їх не можна назвати чисто релігійні, це релігійно-філософські системи. І от разом з конфуціанством оця от триєдина така от філософська освітня система впливає на публічне управління, зокрема в Китаї. От, ми говоримо про те, що є західний тип і східний тип політичної культури. Безумовно, в умовах 20-21 століття відбувається конвергенція всіх цих типів, і не можна в чистому вигляді сказати, що це якщо захід, так тільки раціональне. Ну от прихід клоуна Трампа, значить, такий же варіант в США, як прихід, значить, клоуна Зеленського в Україні. Розумієте, ці от мультимедійні маніпуляції, вони приводять до того, що приходять до влади люди абсолютно безпринципні, без ніякої моралі, от, без професійних знань в управлінні. От, значить, і приходять вирішувати свої питання, якісь бізнесові, там, амбіційні і так далі. От, а нам потрібно, щоб система працювала, щоб система публічного управління працювала, щоб відбувалося оновлення політичних еліт, краще в демократичний спосіб, але і в умовах демократії теж є застої. От, і ці застої бувають ж і в генетичному плані. Якщо ми подивимося на династію Габсбургів, вона просто виродилася, тому що вони не хотіли ділити, значить, землі, владу і одружувалися на близьких родичах. Зрештою, вже останні представники Габсбургів були з яскраво вираженими гемофіліями там, і іншими відхиленнями. От. Те саме, коли ми подивимося на Тутанхамона і його родичів. Тобто єгипетські фараони своїх дочок заміж за кордон не віддавали. Чому? Тому що <laughs> той, хто одружився на дочці фараона, міг потім претендувати на владу. Розумієте? І це було б легітимно, тому що вона ж дочка фараона, якщо щось. От. Тому доходили до того, що вони на своїх власних дочках одружувалися. От. В імперії інків, там якщо старий Сапа Інка помирав, значить, Його старший син, який приходив до влади, був зобов'язаний одружитися на своїй рідній сестрі. Знову таки, щоб владу не випускати. От. Ну, це такі от моменти, які погані, звичайно. А зараз ми живемо в такому світі, що демократія, хоч вона і не ідеальна, як говорив один з політиків, але краще ніхто особливо і не видумав. А втім, система підготовки кадрів, система соціальних ліфтів, я просто переконаний в тому, що це є запорукою ефективного публічного управління.